Лот номер шість на нумізматичному аукціоні Ренесанс. Це двадцять гривень, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, Козак Мамай. Стан збереження Proof шістдесят вісім Ультра Камео. Чому занизили? Думаю, трішки є ворсинок. Бачите, ось тут ось цяточка є патина на монеті. Ми не замовляли, щоб її типу не мили там. Для Мамая Proof шістдесят вісім це, можливо, мінімум, який є сенс собі класти в колекцію, якщо ви не хочете переплатити за шістдесят дев'ять. Я, зрозуміло, собі б, ну, нижче шістдесят дев'ять точно б Мамая не клав. Але це теж варіант такий з подарункових. Або ви можете собі придбати, якщо вам подобається дизайн цієї монети. Або, ну, на подарунок, типу українська така тематика. Тираж у цих монет само, самого Мамая невеликий, п'ять тисяч, ну і дуже популярна монета серед е, колекціонерів. Зараз е, Козак Мамай е, в інтернеті продають просто без слаба монету десь тринадцять-сімнадцять тисяч гривень. В Proof шістдесят вісім в компанії N G C їх заслабовано на сьогоднішній день три штуки і вище п'ять. Ну, думаю, що ця буде коштувати, ну, від дванадцяти тисяч гривень і вище. Так як це якби не топовий стан, але все-таки вона в, кла-, в слабі і в Proof шістдесят вісім для Мамая, ну, ну, мінімальний стан, який є сенс взагалі, ну, купувати. Ну, як для себе, як для колекції.